Друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. З вами Катерина Сабо. Я експерт з когнітивно-поведінкових паттернів, де ми працюємо з мисленням і з глибшими шарами підсвідомості. І сьогодні я хочу розкрити одну важливу тему, як же наше мислення відрізняється один від одного, так і чим саме мислення багатої людини, в достатку людини відрізняється від мислення бідної людини, де там життя у нас постійно з дефіциту. Чому відбувається так, коли багаті люди думають про можливості, думають про те, як можна налагодити зв'язки з іншими, де куди поїхати, де влаштувати якийсь проєкт, але у них, можливо, ви помічали, що немає такого, що ми думаємо про щось погане. Ну ось просто немає, так? Тому що немає часу думати про якийсь негатив, думати про те, чому в світі так погано, і чому там не довіряти людям, так, і так далі. Тому що, перше, хочу ще сказати, що наше мислення формує нашу реальність. Англійською мовою our thinking controls our behavior. Тобто наші думки, вони контролюють нашу поведінку, наші дії. А ще хочу зробити продовження цієї фрази: Our behavior controls our life. А наші дії, наша поведінка контролює наше життя. Тому якщо ми будемо дивуватися, чому в мене так, ну якось там не складається в житті, постійно якісь борги, постійно приходять якісь рахунки, постійно щось ламається в будинку і хочеться, знаєте, якось так, ну коли це вже все закінчиться, так? І ось ці всі такі думки ми думаємо на автоматичному режимі, ми їх навіть не відслідковуємо. Пишіть в коментарях, як, які думки часто у вас з'являються, так, в повсякденному житті, можливо, коли відбуваються якісь ситуації чи взаємодії з іншими людьми. Тому що тут дуже важливо відслідковувати, а які ж саме ті фрази, ті установки, ті переконання, те, в що ви вірите, тому що це саме те, що і формує ваше життя, формує вашу реальність. А мені з мого досвіду, так, скажете, чому я можу думати про те, що світ хороший, про те, що в людей багато грошей, якщо це не так? Тобто тут іде ще таке, знаєте, заперечення, внутрішній конфлікт. Ну як? Як це скажіть? Тому що я, ну, не бачу, що в світі так дійсно є. А тут важливий такий механізм. Те, що ми, можливо, і не хочемо вірити в те, що може бути інакше. А я зараз поясню. Тому що коли ми живемо в своїй реальності, так, уявімо, що це, знаєте, як Ось тако, мильні бульбашки, так? Оті, які роздуваємо, коли там якесь свято, так? Чи коли грається дитина. І ось оця одна мильна бульбашка, так? Уявіть, що ви всередині неї знаходитеся. І це є ваша реальність, так? Те, що ви бачите навколо. А якщо уявити, що таких мильних бульбашок багато, так? Це такий образний приклад, такий як метафора, щоб ви могли просто зрозуміти те, що кожен створює своє. І для когось цей світ прекрасний, для когось цей світ сповнений можливостями, щирими, радісними людьми, котрі завжди готові йти на допомогу. А для когось цей світ сприймається, наче щось з ворожнечею, що тут небезпечно, що тут не можна комусь нікому вірити, що тут краще бути тихим, непомітним, бо якщо мене помітять, то тоді будуть неприємності. А чому так відбувається? По-перше, це спосіб нашого виховання, коли ми зростаємо в середовищі, де ці установки вже сформовані, і як нова е, свідомість, котра розвивається, ми як, як губочка поглинаємо все, що говорять навколо дорослі, особливо батьки, особливо рідні, особливо близькі люди, які формують нашу реальність, формують бачення наше на цей світ. І далі це родові установки. Десь було страшно, небезпечно проявлятися, десь це когось в роду е, привело до неприємної події, можливо, десь хтось, в когось сталося лихо на основі цього, так? І на, непід... на несвідомому рівні це формує ті установки, які нам, так, ми не можемо сприймати, що це щось безпечне для нас. Тут я трішки розіб'ю, але глибше, якщо ви хоч хотіли б розібратися в цих питаннях, пишіть в коментарях, що вам цікава окрема тема родові сценарії. І тоді я буду знати, що можу записати це відео для вас. І далі ще соціум. Так? Наш соціум так формує, так, коли ми вже сформовуємо свою свідомість, йдемо в цей світ, це ми вже говоримо про вік шістнадцять-вісімнадцять років, далі вже й двадцять, уже оточення, так, воно підтверджує, підтверджує те, що ми випромінюємо в цей світ, тому що все починається з нашої голівоньки. І якщо ми віримо, що світ поганий, він таким і буде. А якщо ми, звичайно, я не говорю, що потрібно вдягати рожеві окуляри і довіряти всім навколо, навпаки, ви зрощуєте свою свідомість. І це відбувається з тим, що ви слухаєте себе, не когось іншого навколо, а себе. Звичайно, ви робите вибір в свої, в, для себе. Тому тут важливо брати відповідальність за своє життя. Не передавати її нікому, не чекати, що хтось вас врятує. Тому що, е, якщо ми говоримо про мислення багатих людей, вони не чекають, що їх хтось врятує. Вони не біжать рятувати когось ще. Вони чітко розуміють, що в них є відповідальність за своє життя, і вони відповідальні за свої думки, за свої дії, за свої слова, за свої взаємодії з іншими людьми. А коли ми вважаємо, що люди всі хочуть нас обдурити, що ну, потрібно постійно перевіряти, е, там виходимо ми з магазину, так, і дивимося обов'язково, щоб там десь касир двічі не пробив наш товар. І розумієте, ці речі, вони настільки енергозатратні, що вони забирають внутрішній ресурс, а, і ваш фокус уваги йде в те, аби хтось мене там ну, не надурив, можливо, там десь п'ять гривень е, не вистачало, так, десь, десь щось я віддала. І сюди ми дуже багато зливаємо енергію. Що роблять люди з мисленням в достатку? Перше, це регулюють енергію у ресурсні справи. Замість того, щоб я буду рахувати, скільки там я витратила, так? Я буду рахувати, скільки я заробляю, скільки я можу заробити, що мені потрібно для того, щоб заробити ту суму. Чому тут важливо звернути увагу на свідомість, на усвідомлені рішення, усвідомлені думки, усвідомлені дії. По-перше, якщо ми не знаємо, що ви хочете в цьому житті, питання для, для вас, чи влаштовує вас те життя, в якому ви знаходитеся? Що не влаштовує, так? А як би хотіли? А можливо, десь ви бачите, що е, є можливість подорожувати, є можливість створювати свої проєкти, є можливість купувати нерухомість. І що тут може стримувати? Ми вже тут йдемо в обмежуючі установки, а це мислення бідних, а це не для мене, а це взагалі, як це, ну як так можливо, так? Тут знову той такий самосаботаж, тому що мозку невигідно йти в щось нове. Тому що що? Звичайно, це небезпечно. Чому я, ось, наприклад, так, о, якщо взяти мою версію минулого року чи навіть три роки тому, для мене, для мого мозку це було б небезпечно мати двісті тисяч доларів. Тому що що? Тому що, а як з ним розпоряджатися, а це потрібно якийсь інший рахунок, а це податки, а це як це все, знаєте, немає чіткої картини.
А те, що немає чіткої картини, нам на підсвідомому рівні небезпечно. Тому свідомо я блокувала всі можливості йти на дохід такого рівня, тому що для мене це було, для мого мозку це було небезпечно. Як тільки ми починаємо ментально пропрацьовувати, так, розкладати по поличках, а що там є, що мене блокує, що мене стопорить, так, до виходу на ту ціль. І тут далі ми вже розкриваємо, ага, і це все, що стопорить, чому е, тут таке питання, коли ви кажете, так, я хочу, але, і усе, що після але, це і є ті блоки. Але немає часу, так, блок – це програма, немає часу, а час завжди є, якщо дуже хочеться. Але, ну, немає грошей. Знову, е, установка «немає грошей» – це мислення бідних, тому що гроші, вони завжди є, якщо ми перепрацьовуємо своє мислення. І далі, коли ми бачимо цю чіткість, чіткість нашого бачення, чого ж ви хочете насправді в житті, і ви можете порахувати, а скільки грошей мені потрібно для те, що я хочу. Ось, наприклад, я хочу купити віллу на Балі. Вілла на Балі коштує чотириста тисяч доларів. Так? І я вже так можу прорахувати, що мені, скільки мені коштів потрібно заробити, яким чином я це можу зробити. І, а, і думаємо про той стан. Ну, це такий приклад образний, але якщо говорити, наприклад, у вас зараз борги, так, ви вираховуєте чітко все, що ви витрачаєте на свої життєві потреби. Потім чітко, скільки вам грошей потрібно, щоб розрахуватися з боргами, чи то кредити, чи то ще якісь позики. Так? Далі ми розбиваємо цю суму на частини. Наприклад, скільки хочете заробити грошей на місяць, якщо це сума п'ять тисяч доларів, ми розбиваємо цю суму на тридцять днів. Так? І далі уже по частинках ми можемо писати, скільки мені потрібно в день, щоб дійти до цієї суми. Тому що наш мозок, коли ми робимо, це називається декомпозиція, коли ми робимо таку декомпозицію, вона вже не сприймається для нашого мозку такою небезпечною, як ціла сума. І ось тут іде і полягає мислення бідних від мислення багатих в тому, що бідні люди навіть не можуть собі дозволити подумати про те, що хочеться насправді. Немає часу, тому що що? Тому що ми витрачаємо свій ресурс, свій час на негатив, обговорити якісь дрібниці, які не стосуються взагалі нікого, так, попліткувати, обговорити, що в кого там відбувається в житті. А насправді, кому це потрібно?
Тому ви є організатором свого життя, ви є розпорядником свого часу. Коли ви вибираєте, куди направити мою енергію, там і буде зріст. Якщо ви будете направляти свою енергію в розвиток себе, так, ви будете зростати. Якщо ви будете направляти свою енергію на обговорення е, проблем, в кого проблема гірша, а в кого що поламалося, і при цьому не шукаючи рішення, а просто щоб поговорити, то і, звісно, ця проблема і буде ще далі рости. Буде далі все ламатися, буде далі щось іти не так, там якісь гроші постійно будуть і втрачатися. Тому вибирайте, на що ви витрачаєте свій час, на що ви вкладаєте свій фокус уваги. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви дізналися для себе, які висновки ви могли зробити. Діліться своїми думками. Також, якщо вам цікава тема про родові сценарії, пишіть в коментарях, я буду знати, що далі створювати контент для вас на цю тему. Обіймаю вас і на все добре!